Освітня підтримка у кадрі. Здоров'я, безпека та добробут. Безпека у громадському транспорті. Громадський транспорт – це різновид пасажирського транспорту, який надає послуги з перевезення людей за визначеними маршрутами. Міський електротранспорт – це насамперед тролейбуси і трамваї. Вони вважаються безпечнішими від автобусів, тому що рухаються по рейках або вздовж електропроводів. Однак за деяких обставин вагони електротранспорту можуть опинитися під напругою. Якщо ви побачили, що з-під коліс тролейбуса сиплються іскри, або помітили, як хтось зойкнув, торкнувшись металевого поручня, попередьте про це усіх. Не заходьте у вагон, а коли ви вже в ньому, постарайтеся якнайшвидше вийти, не торкаючись металевих частин. Намагайтеся діяти обережно, не штовхати інших пасажирів, адже вони можуть не встояти на ногах і постраждати від ураження електричним струмом. Шкільний автобус – один із найбезпечніших транспортних засобів. Правила поведінки у шкільному автобусі. Не підходьте до автобуса, доки він повністю не зупиниться. Не штовхайтеся і не бігайте в салоні. Не розмовляйте голосно під час руху автобусу. Слухайте вказівок водія. Не відволікайте водія під час руху. Упродовж усієї поїздки залишайтеся на своїх місцях. Нічого не кидайте в автобусі або з вікна. Завжди тримайтеся за поручні та обережно сідайте або вставайте. Заходьте та виходьте з автобусу впорядковано, без тиску. Будьте обізнані з питань здоров'я, безпеки та добробуту. До зустрічі, друзі!